Дозволю, ну, yeah. пофіксуємо. От, наприклад, в на Нитальці людина хоче отримати безоплатну землю. Яка yeah. її процедура. От, вона, вона стоїть в черзі, наприклад, перша на отримання земельної ділянки. Як би це мало лікуватися, щоб вона могла отримати ту земельну ділянку? В ідеалі мало бути так, бо земельний кодекс 118 стаття говорить, що людина безпосередньо звертається з заявою до органу, який приймає рішення, і до заяви має додати вже відповідні графічні матеріали, тобто ну, має звернутися на ну, конкретну земельну ділянку, додавши графічні матеріали в місце розташування три земельної ділянки, і тоді вже розглядається на комісії сесії. Бо справа в чому? Більшість зараз заяв надходить... Люди пишуть, як? Прошу надати земельну ділянку на території міста. Так. Був відповідно, Ми людей ставимо на облік і пишемо людям, що в разі розгляду питань щодо видачі земельних ділянок індивідуальної житлової забудови ваше питання буде ну, піднято або буде враховуватися. На даний час ну кажемо саме перші січня 6 тисяч заяв зараз, я думаю вже десь до восьмі. 8 тисяч В районі ну не де людина може побачити, де є вільна зі ділянка. Куди їм звертатися люди, які приходять до мене на прийом, я їм раджу що? Я їм раджу, як мінімум, ознайомлюватися з публічною інформацією, яка є в публічній кадастровій карті. Вже там де є індивідуальні квартали житлової забудови звідти брати первинну якби інформацію. Просто що ця публічна карта вона не відображає 100% правдиву інформацію, тобто вона відображає е, інформацію про земельні ділянки з 2002 року. І причому теж не стовідсотково не всі обмінні файли там залив. Крім Того є старі державні акти, які не відображені цій публічній інформації. Я рекомендую людям перше, що дивитися публічну кадастрову карту, потім, після того як вони, наприклад, знаходять собі якісь певні ділянки в цій публічній кадастровій карті, або підходять до мене, ми вже дивимося, чи не було рішень, чи не було старих державних надати якусь інформацію. Є да? конкретна земельна ділянка. А конкретна, так, конкретна. а якщо людина не... Хоче дістати ділянку, вона ніколи її не отримувала, але вона не знає, де є вільна земельна ділянка. Крім того, що подивитися на купу. В мене такої якби немає, тому що щоб була загальна інформація, в чому мараторій приймався? Мораторій приймався, якщо піднімали первоначальне рішення по тому, коли приймалося мораторій, він приймався з метою проведення інвентаризації земельних міста. Інвентаризація не проведена, ніхто навіть не брався за її проведення, тому що для її проведення це колосальні кошти. Порядку, я думаю, десь поряд 2 мільйонів мінімальний. Цікаво. Якщо мораторій приймався для інвентаризації і вона не проведена, чи буде він продовжуватися, як ви думаєте? Я думаю, депутати тут його продовжувати. Буде продовжувати. А чи відомо про такий проєкт рішення ще зареєстрований він чи не зареєстрований? Ну, Я як у маю інформацію, що на даний час проєкт рішення а, то, я, от, <смеш> ні, немає. Ні. Можливо, буде як минулий раз було, що хтось з депутатів з голосу на сесії mm -hmm. підніметься питання. Тобто, в принципі, це треба було зробити, щоб з метою. Ну розумієте, з метою для того, щоб хоча б зробити аналіз. Деякі земельні ділянки виділялися, де як вони використовуються, деякі угіддя, що ну, по всім інвентаризація своєю метою робиться. тобто Визначається, право де право, власниця, де право користування, е цільове використання, тобто, е різні, е визначаються різні види землекористування, визначається і угіддя розписується, де землі державної власності, де землі комунальної власності, законом не розмежовані, але ну, робиться певний аналіз. І зробивши інвентаризацію, тоді можна дивитися, де є землі, які можуть використовуватися для індивідуальної житлової забудови, бо процес виділення зараз не такий простий, як був раніше. Раніше знаходили пусту земельну ділянку і писали заяву. Зараз дуже суттєвим є те, що будь виділення земельних ділянок для індивідуальної житлової забудови має відповідати несподівальній документації. На даний час діючий у нас генплан 2004 року. Цей новий генплан, який є, він наскільки знаємо експертизи, не володіючи, прийшов чи не прийшов. Тобто, якщо будемо мати новий генплан, то вже треба буде ним керуватися. Причому новий генплан, він навіть передбачає розширення меж, Тобто, він зроблений на більшу територію, ніж на даний час межі міста. Причому, так, да, із межами, з нас не. А чи є інформація про... Так, орієнтовно обсяг вільних ділянок місті Ужгород. Яка, е, яка це площа? Це гектар, це 10 гектарів, 20, 50 гектар. З посокої інформації немає. Ну, По-перше, що я сказав, є дуже проблемне, е, проблемне питання на даний час з межами міста. Межа міста встановлена була у державний акт 70-х років на 3444 гектари поступікам. Наскільки я пам'ятаю, указ президії Верховної Ради УРСР додавано до території міста 510 гектарів. Це дравці, горяни, доманинці і Кромзона, яка дуже є зараз кирною між містом і районом. У дравцях, наприклад, коли приготувалася територія дравців, то дравці індивідуальна житлова. Забудова разом з промзоною, Район визнає індивідуальну е, життю забудову. промзоною споріб. Mm -hmm. Це надходження, продаж, аренда, надходження бюджету зміни. Mm -hmm. ну, і тому що там йде певне це. Це кілька було комісії. ну так комісії кінцевого рішення не прийняли. Якщо б ми повністю встановили межі, або не встановили, а відновили, бо вони є встановлені, законодавці, що вони, якби законодавчим навіть все в порядку в нас. Але діло в тому, що... Свій час розширення населених пунктів, які оточують місто, ішло, і, і... безположення міської ради. Що не затвердження ради радою, ця документація прийшла, населені пункти розширилися і залізли на певну територію міста. Хотів вас питання: з приводу земельної черги, от е, в цілому, чи, е, як може людина побачити, яка вона в черзі, як вона може проконтролювати, чи є така можливість це зробити. В такому загальному варіанті без звернення до земельного відділу. Чи наразі таке не практикується в міській раді? Поки що такого немає. Що вівторка я провожу прийом, половина людей приходять інформацію по черзі? Вона ведеться. Вона у нас це якби не черга облік звернень громадян. Всі звернення громадян розкидані по рокам. Тому папочка порокам всі заяви, є, і крім того, вони всі в електронній формі є таблиці теж по рокам і по порядковому номері. Якщо людей інтересує, ми їм піднімаємо інформацію. Якщо мусно запитається, показуємо інформацію в комп'ютері, що є таке, що стоїть на обліку. Якщо людина бажає, можемо підняти заяву, бо є такі нюанси, наприклад. Є, е, одружуються, є е, розводяться, е, ну додають певні документи до своїх заяв. Різа ще помінялося вже таке, багато такого є. Ну, якщо комусь людей цікаво, то вони приходять і за вашу е, роботу. Чи були такі ідеї зробити відкритою цю чергу? І як вони е, чи визнавали вони критику, чи витримували критику, чи ну хтось намагався таке провадити? Поки що не було такого не, не було. Ну я рахую, що там інформація не є якась особлива, а прізвище там є тільки прізвище, ім'я по батькові. Тому що Все. людей дуже турбує, от вони часто говорять, що щось виділяється непрозоро, і якби це було відкрито, то люди би бачили, от я там в то в черзі і дійсно могли. В такому режимі вона спостерігати, і, і, і це можливо їхній більш спокій і довіру по відновили. Я розумію, вас. дивіться, те, що я ще починав, що який є нюанс? Є нюанс, що люди писали заявку просто на територію міста відділяти. <світ> Всі ми прекрасно розуміємо, як виділялися земельні ділянки. Десь когось витягують. Справді багато виділень раніше, яке було, наприклад, цей мікрорайон Західний, багато черги було виділено людей і отримали там земельні ділянки. Але, ну, Звичайно, є якісь плюс депутатські бачення, плюс фракційні бачення пропозицій, бо в минулому виділення, яке було, фракції давали пропозиції теж е е е свої. Я бою, чорно було відкрито, тому чому не, не заважає. Бо... Там не є персональних даних, там тільки пізачень, як по ну... Якби... А <гум> в цілому виділенні ділянок в черзі воно рекомендується, тобто в порядку черговості йде воно? Безоплатне людина подала першу раз там 10 років назад, уже 10 років стоїть нічим, де чи є якісь положення, яка що на має отримати положення. Немає немає. немає. Просто дивіться, вони написали заяву, що на території міста, якщо розробляв би десь квартал індивідуальної житлої заплати, то я рахую, що воно мало б враховуватися черговість. Але коли людина пише заяву на індивідуальної житлової забудови дає графічні матеріали на конкретну земельну ділянку, то о, тут якби, це вже не є черговість, бо вона не йшла ту земельну ділянку, вона має право звертатися. Тут вже рада якби має приймати рішення відповідність документації, місто документації, чи можливість реалізації тієї земельної ділянки, як будуть інакше тобто, тонки або ще щось. Ну в ідеалі, в самому кращому варіанті, ну я собі так думаю. Якщо б воно було відкрито, я думаю, що це було б дуже добре, тому що кожна людина має право знати так, про рух своєї так, заяви. Правильно, правильно? Mm -hmm. було б добре, хоча б люди бачили, що реально прозоро дивиться це. І якщо б, б, б рішення ж ті ж самі рішення є на сайті, якщо вже йдуть якісь рішення, що хтось із черги там під сотий йде, а перший, другий стоїть, ну ми просто здимали якісь питання. Люди зверталися, чому моє звернення ну, співає. ми вам дякуємо дуже за ваш коментар. Я думаю, буде на нагоді для уж носів і буде ну, додасті, в принципі, інформації і певну карту дій, як потрібно їм а, діяти для того, щоб реалізувати своє право на отримання земельних ділянків.